Пласту сто років. Івано-франківські скаути розпочинають святкувати ювілей своєї організації. Прес-конференцію для журналістів місцеві скаути провели у символічному місці – в під'їзді, де колись розташовувалась Станіславська гімназія. Тут і зародився пласт. Відтак, серед різноманіття історико-пізнавальних заходів найголовнішим івано-франківські скаути називають відкриття пам'ятника пластунам, які не зреклися своєї присяги. Як стверджує керівник станиці Пласт Тарас Зень, подібних пам'ятників в Україні немає. На ньому зображений юнак, котрий тримає в руці орла. На спорудження монументу місцеві скаути збирали гроші як в Україні, так і за кордоном.
Діти щодня продавали на стометрівці листівки за будь-яку ціну, яку готові перехожі дати за листівку. Що цікаво, листівка найдешевша коштувала двадцять п'ять копійок, а найдорожча десь сто п'ятдесят гривень. Частину коштів шістдесят тисяч виділила міська влада, яка підтримує пласт. двадцять тисяч виділив вихованець пласту секретар міської ради Руслан Марцінків, а всі решта, десь п'ятдесят тисяч своїми силами ми зібрали ми пластуни.